Про Білорусь поговоримо, однозначно поговоримо, але давайте все ж ваше бачення, що сьогодні відбулося з Кримським мостом, чому він втомився і як це може змінити хід війни?
Треба зазначити наступне, що ситуація з Кримським мостом – це не сьогоднішній день і не вчорашній. Про цю проблему обговорюють уже протягом півроку. Різні експерти, різні е- лідери, різні фахівці в сфері безпеки і оборони. І висновок був один: тих, хто, безумовно, співчуває Україні або повністю стоїть на стороні України, що е, Кримський міст – це законна ціль для Збройних сил України з огляду на ту широкомасштабну збройну агресію, яку Росія двадцять четвертого лютого поточного року вчинила проти України. І зрозуміло, що о, ця історія тягнеться в чотирнадцятий рік, коли Росія незаконно спробувала анексувати Крим, потім вона побудувала незаконно цей міст, потім вона фактично привласнила Азовське море, потім е, те, що з Маріуполем сталося, узбережжям, витіснило Україну взагалі звідти, ну і е, зробила в західному там Чорномор'ї е, зону, яка недоступна ні для кого, і, зрозуміло, закрила всі е, маршрути для цивільних суден е, української сторони. Тому ця брутальна агресія Росії, яка починається ще з чотирнадцятого року, безумовно, вона дає повне право українській стороні діяти відповідно до статуту ООН і різних міжнародних конвенцій з метою звільнення своїх територій від загарбника і встановлення конституційного законного, законної влади на всіх територіях міжнародно визнаних кордонів у світі. Тому те, що там відбулося, зараз коментують по-різному, зрозуміло, істерика і е, скиглення в Кремлі там різного роду політиків, діячів, по-різному це пояснюють, чи то, е, значить, діяльність спецслужб України, чи це діяльність України, чи підірвався ненароком якийсь автомобіль, і це спричинило те, що відбулося. Але те, що там відбулося, як на мене, це закономірне явище з огляду на ту діяльність, яку здійснює Укра... Росія не лише в Україні, але і взагалі на е, світовому і європейському просторі. Це рано чи пізно повинно було відбутися. І ми знаємо оцінки багатьох експертів досить солідних, зарубіжних, і наших в тому числі, про те, що, ще раз підкреслюю, Кримський міст у контексті деокупації українських територій – це законна ціль української сторони і її збройних сил. Як ми знаємо, офіційні структури державні і безпекові України з цього приводу висловились іронічно. Міністерство оборони послалось на те, куди пішов <clears throat> ракетний крейсер Москва, і за ним пішов Кримський міст, і все, той Керченський міст, і все. <clears throat> Служба безпеки України, якій е, дають е, оцінку як такий, що це робота її е, особового складу, висловила, що про бавовну ес бе у можна говорити лише після остаточної перемоги України над російським окупантом. І в певній мірі це закономірно, що поки що е, до того часу, поки не набуде ця контратака і контрнаступ української сторони незворотній характер, в тому числі і по звільненню е, тимчасово окупованого Криму, до певної, до певного часу, я так думаю, якихось заяв з цього приводу не буде. <clears throat> Інша справа, що те, що там відбулося, воно давно очікувано і українським суспільством, очікувано і нашими партнерами, і більше того, воно до цього готувалася і російська сторона. До речі, сьогодні вже в мережах появилась копія наказу еф ес бе про необхідність евакуації з Криму і яким чином в разі ліквідації цього Керченського мосту. Тобто окупант передбачав, що такі дії можуть бути здійснені, ну, по-перше, українською стороною, і що рано чи пізно це настане і доведеться здійснювати деокупаційні, еву, вибачаюсь, евакуаційні заходи з тим, щоб вивести із території Криму тих, кого потрібно, перш за все, працівників спецслужб, військовий контингент, ну і тих колаборантів-мутантів, які зрадили батьківщині, зараз активно допомагають російській окупаційній владі. Тому, якщо підсумовуючи цю проблему, то ми можемо, по-перше, із задоволенням відзначити, що це відбулося. І, як на мене, це такий фактор буде в часі. І можна очікувати і інших акцій в цьому відношенні стосовно цього Керченського мосту. І це дуже серйозний фактор того, що це відкриває певні можливості для українського військового контингенту, тому що ця артерія, через яку комунікував е, територіальна Росія, е, материкова Росія із Кримом, і постачала через цю комунікацію все те, що потрібно, і озброєння, і військову техніку, і особовий склад, і е, логістичні речі, пов'язані із продуктами харчування і так далі, і так далі. Безумовно, це створить е, серйозні проблеми для е, окупаційних військ Російської Федерації. І, що головне, я думаю, це посіє серйозну паніку, і це вже відбувається як в цілому в Кримському, на Кримському півострові, і це спричинить е, бажання е, швидко евакуюватися з цієї території, і вже там, кажуть, до цього паром багатокілометрові черги із е, різного виду транспорту тих е, громадян, які хотять, мають бажання швидко евакуюватися із Криму. Тобто в контексті е, інтересів української сторони це подія безумовно позитивна, це створює додаткові можливості для подальшого розвитку контрнаступальних дій, звільнення Півдня, звільнення Донбасу і, врешті-решт, звільнення і Криму. І в цьому відношенні є, ви знаєте, прогнози і про те, що до кінця року ми можемо вийти на кордони двадцять четвертого лютого поточного року, і що можемо піти навіть трошки далі, і що до кінця весни наступного року може бути звільнена вся територія, тимчасово окупована Російською Федерацією, а можливо і раніше. Інша справа, які будуть дії з цього приводу з боку <clears throat> російської влади, які будуть вчинені з боку Путіна контрдії з огляду на таку ситуацію, але, як на мене, і не тільки те, що зараз вчиняє Росія путінська на території України, на тимчасово окупованих територіях, таких жахіть не знала ні Перша світова війна, ні Друга світова війна. І перебуваючи в двадцять першому столітті, це взагалі недопустимо і немислимо, тому Україна має повне право захищати себе таким чином, як вона може, <clears throat> відповідно до законів і звичаїв війни. І безумовно, що е, маючи підтримку, я вважаю, потужну військово-технічну, е, фінансово-економічну і політико-дипломатичну, е, наше військо може впевнено рухатися вперед, здійснювати ті заходи, які потрібно. І, е, безумовно, те, що зараз стратегічна ініціатива наступальна перейшла до української сторони, незважаючи на ті все-таки труднощі і складнощі, це велика заслуга наших полководців сучасних, і це ще раз засвідчує, що наша, наша е, позиція правильна, ми рухаємось в тому напрямку, в якому потрібно, і ті зусилля, е, які вживає і вище командування, і суспільство українське в цілому, і наші партнери, дають можливість е, здійснювати деокупаційні заходи і вселяти оптимізм. Головне, що потрібно зараз Україні, це, безумовно, від наших тяжке озброєння, танки, протиповітряна оборона і ракети великої дальності, хоча б на триста кілометрів, які б дозволили е, і е, забезпечити протиповітряну і протиракетну оборону, і здійснити заходи по враженню тих об'єктів окупаційних військ і логістичних, і е, концентрації е, живої сили і військової техніки, і руйнації комунікацій, таких як мости, переправи, е, ті е, комунікації транспортні, які використовує ворог для доставки особового складу озброєння військової техніки. І в цьому разі, якщо це буде забезпечено, то ми можемо очікувати і на півдні, і на сході е, приємних новин в недалекій перспективі. Ну і, як ми бачимо, зараз там на території Харківської області залишилось досить небагато території, яка перебуває перед, під окупаційною владою Російської Федерації. Тому, не вдаючись в оцю бюрократичну волокіту, яку зараз затіяли в Росії і деякі недружні нам партнери, ми можемо чітко наголосити на тому, що подія ця очікувана, хто до неї причетний, нам стане відомо згодом, але все це вселяє в нас оптимізм і засвідчує, що і вище головнокомандування, і командування Збройних сил України вживають ті заходи, які нам дозволяють говорити про те, що ситуація, якою б вона складною не була, вона є контрольованою і розвивається по плану, українських збройних сил.
Дуже докладна і ретельна відповідь. Дякуємо за неї, пане генерале. Але одне запитання все ж вам задам. Якою може бути відповідь Російської Федерації, президента Путіна, Міністерства оборони Росії? Ну, що очікувати? Тому що ну, щось вони спробують зробити, але на що вони мають сили?
Ну, я так скажу, ви, ми прекрасно зараз усвідомлюємо, що, усвідомлюємо, що відбувається, і що після цих так званих псевдореферендумів і цих папірців указів Путіна про анексію частини українських територій, де перебувають окупаційні війська і де вони не перебувають, це свідчення чого? І ті акції стосовно Запорізької атомної електростанції, начебто перепідпорядкування Росії, якого фактично немає, і останній обстріл Запорізької АЕС, і відключення її від енергопостачання, і знову приїзд сюди генсека МАГАТЕ, це свідчення ескалації, нагнітання з боку Росії е, збройної агресії проти України і свідчення того, що Путін, перебуваючи в ситуації програшу, намагається якимось чином мобілізувати і російське суспільство, і свою еліту на те, щоб доказати, що Росія має переваги, Росія має чим е, звітувати у контексті цієї так званої спеціальної операції. В зв'язку з цим, споглядаючи на те, як розвиваються ці події, ви знаєте, і укази президента є відповідні про те, що ніяких перемовин уже з Путіним бути не може, а якщо і можуть бути, то це з кимось іншим. Тому що Путін і його ближче, найближче оточення, вони скомпрометували себе воєнними злочинами проти українських громадян і України в цілому. І, безумовно, ці дії з боку Кремля, вони спонукали і Україну при підтримці наших партнерів діяти більш рішуче, діяти більш наступально, і ми результати цього спостерігаємо. Що може відповісти Росія? Ну, по-перше, вони там е, змінили командувачів і східного, і західного е, регіону Російської Федерації, призначили е, нового командувача, це нова посада об'єднаних сил окупаційних на території України. Не буду його називати прізвище, єдине скажу, це м'ясник, який знищував сирійців в свій час у Сирії, вів себе брутально, жорстоко. Ну і Путін сподівається, що людина такого ж типу може щось змінити у тій програшній ситуації, програшній ситуації, в якій перебуває Російська Федерація. Ми бачимо, що, не дивлячись на е, цю мобілізацію, вона терпить провал теж. Люди не підготовлені, люди вже здаються в полон. Серед них деморалізований, декласований, декласований елемент в значній кількості, і алкоголіки, і наркомани, і люди, які взагалі не мають бажання і мотивації помирати за якісь незрозумілі і невідомі їм цінності і преференції. Тому що і виплата зарплат, і припинення, і продовження безпідставних контрактів засвідчують одне, що кремлівський режим, він використовує своїх громадян як гарматне м'ясо, не рахується ні з чим і намагається нав'язати відповідну ідеологію і російському суспільству. Але ми вже знаємо, що там відбуваються певні процеси і серед еліти, вже виникають конфлікти, вже там появився якийсь партизанський рух, наскільки він сильний. Ну і е, все-таки все більше і більше елітою і олігархами оволодіває питання, що буде вдальше, і перш за все ними. Безумовно, Росія спробує активізувати якісь військові дії. Не виключається, що вона може застосувати і хімічну, і біологічну, і, говорять, і ядерну зброю. Але за оцінками і даними е, спеціальних органів наших партнерів, в тому числі Сполучених Штатів, Великобританії, частини європейських і НАТО, поки що не спостерігається підготовка Путіна до нанесення е, хоча б ядерного удару тактичного е, штибу по Україні. Це по-перше. По-друге, у приватному і публічному порядку Путін і його оточення, і ті, хто латентно виходить на західні кола, було заявлено, що в разі застосування особливо ядерної компоненти, та і хімічної, і біологічної, на цей раз будуть, ну, надрішучі заходи, і в доктрині Сполучених Штатів Америки залишається позиція по ядерному стримуванню Російської Федерації. Зараз різні з цього приводу думки і в Держдепартаменті, і заяви з приводу того, що Сполучені Штати не будуть направляти свої війська, не будуть застосовувати зброю, але вже очевидно, що терпець урвався і на Заході. І Як на мене, для того, щоб пришвидшити кінець цього режиму, я підкреслю, путінського режиму, а не Росії. Тому що з Путіним у Росії майбутнього нема, навпаки, є лише крах, фрагментація і, можливо, ліквідація росіян як нації. А от іменно путінського режиму це, я так вважаю, мета і притомного здорового російського суспільства, і мета всіх прогресивних сил світу і тих партнерів і по НАТО, і по Є С, які вже усвідомили і зрозуміли, що таке путінський режим, хто такий Путін, що від нього можна очікувати. І от те, що від нього можна очікувати, потрібно попередити якомога сильніше. І в цьому зв'язку я ще раз повторюю свою ідею про те, що для того, щоб успішно і швидко, по крайній мірі в короткостроковій перспективі, створити умови по припиненню цієї війни, звільненню усіх територій українських, тимчасово окупованих, і повалити в Кремлі путінський режим, який веде до катастрофи і Росію, і Європу, і світ. Для цього потрібна антипутінська воєнна коаліція, для того, щоб вжити необхідні заходи і в контексті проведення певних операцій, і на упередження, паралельно тиснучи санкційно, політико-дипломатично і фінансово-економічно.